Вас вітає Луч. Продовжуємо показ, показ брендової колекції Levi's. Дивимося лот зараз номер десять. А ось і двадцять восьмий розмір, так?
Ні, двадцять шостий.
А, двадцять шостий. Добре, так, лот номер десять. Ціна у нас складається з двох частин. Перша частина – це ціна за футболки. Кількість футболок ви побачите в описі. Ця модель є в кожному лоті. Кількість футболок в описі. Ціну я сказала, дев'ять і п'ять євро за одиницю. І е, всі речі остальні, світшоти, а в кожному лоті у нас два світшоти, джинси, спідниці. Ця моделька також в кожному лоті. Вони будуть коштувати вісімнадцять євро. Яка гарна, гарний колір. Це сезон весна-літо. Ця модель джинс п'ятсот перша також в кожному лоті. І наступна одиничка в такому нюдовому кольорі буде також в кожному лоті ця футболочка. Додатково ще в кожному лоті є декілька одиниць Karl Lagerfeld та декілька одиниць Lee Cooper. Є моделі, які ми бачили на... І тепер, а, якщо ви бачили там на відео світлі джинси, то ми їх тільки що убрали, бо вони з дефектом. А це вже Богдана показує Karl Lagerfeld плаття та джинси. І е, декілька одиниць це Lee Cooper. Футболка дев'ять і п'ять і джинси. В лотах різні розміри. Є і маленькі, і середні, і побільше. Е, рівномірно розпрі-, е, розпри-, розподілені між лотами всі розміри, бо ми формуємо лоти самі.
Розподілено.
Щоб бачити наші публікації першими, тисніть на дзвіночок, ставте лайк і робіть замовлення по телефону, який вказаний в описі. Бережіть себе, бережіть Україну!